Привіт усім! Я трішки захворіла, тому їду брекети ставити через тиждень. І хочу зараз вам розповісти, що таке репресії, як вони існують і як з ними боротися. Отже, ми всі звикли до того, що існували в радянські часи репресії, і це дійсно так. А, моя бабуся була репресована, її брати репресували за ні за що, за відкриття бізнесу свого, тому що приватна власність була заборонена, за розтрати, що, за що завгодно. Отже, репресія – це ув'язнення людини за власні погляди, за політичну діяльність і за все те, що може комусь не подобатись, а не за злочин. І відрізняється від звичайного ув'язнення за злочин тим, що людина карається не за злочин, а за звичайну поведінку. Е, нині також існують репресії, але вони існують у вигляді булінгів, наприклад, коли людину можуть е, пресувати, знущатися, булити за власні погляди, за поведінку, за зовнішність і так далі. Я від цього потерпала в місті Новгород-Сіверський. Ось так от. Отже, наша боротьба з репресіями – це боротьба за свободу і це правильна справа, праве діло, так би мовити. Тому давайте вистоїмо.